Вітаю всіх, це я вже розсадив ці перчики і томати. Зараз покажу на інших вікнах. От, получається такі перчики. Дивіться, накидав зверху отакої речі, Хобі Осмокот. Можете в інтернеті почитати, що це таке, щоб я сильно там не розводив демагогію. Що тут є, його, получається, або в землю додають, або поверху посипають. От. Добриво контрольованої дії на чотири-п'ять місяців. Ну, понятне діло, що чотири-п'ять місяців там не буде. Але щоб менше довбатися із підживленнями, особливо на, на підвіконнику, то воно піде. Піде. І ще плюс цього розмішати можна біохайперу. Десь у мене тут стояв. Ну, неважливо. А ось. Це у нас квіточку угробили, намагаюсь оживити її. От. І ще, коротше, будемо потім підживлювати. Ну, це, я думаю, десь днів через п'ятнадцять, отак, коли земля е, підсохне. От. Тому що, ви бачите, земля волога, волога всюди. А це я пересаджував, зараз скажу, у неділю тридцять першого числа. От. А вона ще волога, хоч тут внизу батарея у нас, але воно нормально тримає. Тому не треба, вона пересадив, до речі, і одразу прийнялось. Тобто прекрасно. Нічого не пов'яло, які листочки там не попадали, все нормально. Зараз покажу на інших підвіконниках. Ось два штучки на одному. І ось на третьому. Так. Поверхнево накидав, потім просто водою, як поливатиму, то воно змішається з землею і буде потихеньку віддавати свої якості, свої поживні речовинки. Там є така штука, вона як на желе схожа. От бачите? Це воно без поливу. Я так зрозумів, воду натягнуло з землі. І воно таке, як, як желатин. Ну, прозоре воно.
Ось теж якесь добриво там в склад входить. Так нормально. Ось. Такі. Зараз ще одну покажу. Ось іще. Такі гарнюні. Оці, до речі, е, на два, зараз скажу, не на два, на тиждень раніше пересаджував. Оці і оці. Ось. Чудово. І також пересадив ось квіточку. Ось яка. Коротше, ніхто за нею не доглядував. Ну, получається, прийшлось ось де вона. От. Пагін пішов один, пагін пішов другий, там зверху буде третій. Що це за квітка, я так точно і не оприділився. Але там пів коріння згнило. Я взяв торфу, оцього осмокоту, біохайперу. Це все перемішав добряче, там це відро, п'ятнадцятилітрове відро ґрунту. Перемішав це все і коріння повністю звільнив, гниле прибрав і от висадив, і ось пішли пагони, тобто прижилось. Навіть вище, виходить, посадив, тому що у нас тут є ось оці ось чорненькі, такі темненькі е, пуп'янки, і з них коріння йде. От, тому як в землю його за, закопати, то ще додаткове коріння піде. От такі справи.